Всем привіт, ребята! Я з Марсиком. М, м, Іду гуляти, Марсик сам іде гуляти. Це- І це буде маленьке коротке відео по мене десять відсотків. Значить, ну, значить, маленько там чеки гуляє, і я знаю, тут Марсик, ми з ним гуляємо. Ну, коротше так. Коротше, так у нас. Ми так живемо. Школа я вивчу. Мені шість років. Ви, м- ви мені скажіть, які, які вам років. І що там узнаєте? Коли буде це вже друга часть, а скоро буде третя, четверта, п'ята, то ну я вам потім все скажу. Жаль. Жаль, що ребята, хто дивиться це відео, так напишіть коментар. Ви прийдете в школу чи, чи ні? Я поїду в школу. І вам не послухалось. І можу вам всім сказати пока. Та і вам, коли відео, вам привіт. Пока. І ви і сьогодні вам передала, що ви самі мі любимі. Угу. Да-да. Ви їхні самі-самі-самі любимі. М. Можу вам теж щось сказати. Пока всі перси. Я буду спати.